Добрий день, дорогі мої друзі! Рада вас вітати на своєму каналі і хотіла вам показати свої нові знахідки. Тут в мене дещо є і з барахолки, і дещо придбала на О Л Х. Теж шукаю, пошуки тривають скрізь, не перестають, і ось результати. Досить гарний посуд мені вдалося придбати. Те, що я хотіла, мріяла, деякі речі дійсно омріяні. Є ось, наприклад, в мене чайничок, я робила коротеньке відео, можливо, хто не бачив, то подивіться. Я, якщо щось таке цікаве, дуже гарне купляю, я відразу виставляю, роблю коротеньке відео. І ось цей чайник. Це чайний сервіз, називається МАК, є в Полонського заводу, а це наш полтавський. Наш красунчик полтавський, така форма, це ще перше клеймо, коли завод почав працювати. І ось такої форми були сервізи. З обох боків ручний розпис. Треба зібрати мені й цей сервіз, дуже я його хочу. Я вже подивилася по своїх складах, подивилася, і в мене там є чашка одна і є молочник. Тобто треба не зупинятися, треба шукати. Це на О Л Х знайдено. Також знайшла я ось цю велику ємність під вареники. Це такий сервіз, він і називається для вареників. Така макітерка з кришечкою, Коростень виготовляє. Видно, що вона зовсім новенька, бо немає ніяких потертостей зовсім-зовсім. Тобто така гарна річ стояла і, видно, людям була не потрібна. І випадково на нашій барахолці я знайшла ось такі три піалочки. До цієї ємності теж клеймо Коростень. Ось така краса. Я знаю, що є три в червоному кольорі, а є три в синьому, мабуть, і в жовтому є. Ну, ось поки що є такі. І до тих піалочок ще продавалися ось такі теж звичайні з позолотою. Вони дуже зручні в користуванні, сюди сметанку можна покласти, аджику, щось, горішки якісь теж Коростень. Ось дві таких піалочки придбала. Це наша барахолка порадувала. І сьогодні я теж там була, випадково так швиденько пробігала і знайшла ось цю чашечку. Це вона сучасна, сучасне виробництво, керамічна, але це наш рідний виробник. Виготовляли такий посуд у нас в Приморську. Зараз, на жаль, поки що люди виїхали звідти, не знаю, чи працюють, але посуд цей ціниться. І ось така чашечка мені трапилася, тож я купила. Мені, мені колись дарували дві тарілочки, теж в цьому такому орнаменті, і ось трапилася чашечка. А ще я придбала на О Л Х ось дві такі рибинки. Теж показувала коротеньке відео, що піймала рибку. Ось така рибка, дві оселедниці.
Ось подивіться, як гарно тут все зроблено, луска є, все є, очі, і це київський завод. Дві їх продавали, я так дві й забрала. Нехай будуть, не треба розпаровувати, бо будуть свята, будуть гості, будемо щось ставити на стіл. Ось такі мої вдалі покупочки, дуже я радію, тішуся ними, особливо чайничком. Ну, така мені радість маленька в житті. Всім вам гарного дня, тихого вечора і до зустрічі. До побачення!